У Луцьку стартував тиждень великого спорту. Розпочався всеукраїнський чемпіонат з важкої атлетики. Протягом тижня найсильніші спортсмени з різних куточків країни змагатимуться за першість. Першими на поміст виходять дівчата. Саме їм присвячені перші два дні чемпіонату. Після них змагання продовжать хлопці.
Я дякую тим спортсменам, які, попри важкі зусилля, постійні систематичні дисципліновані тренування, настійливо йдуть до поставленої мети легких кілограмів, особистих рекордів і досягнення поставлених цілей.
Ще донедавна важку атлетику вважали не жіночим видом спорту, розповідає тренер жіночої команди. Проте все змінилося після того, як цей напрям увійшов до програми Олімпійських ігор. І нині це один з найпопулярніших напрямів серед дівчат.
Батьки більш вважають, що це не жіночий вид спорту, тому що вони думають, що воно дуже е, впливає на їхнє здоров'я. Але дивлячись на те і е, на мій опит, е, що я маю двох діток, да, у мене зі здоров'ям все добре, у мене не було там великих травм, і я рахую, що жіноча важка атлетика не впливає на рождаємость, не впливає на жіноче здоров'я, і все добре у нас. І можете побачити, які у нас красуні дівчата, і вони жіночі, красиві і дуже популярні.
Серед учасниць Валерія Орлова із Запоріжжя. Її спортивний шлях розпочинався зі стрибків у воду. Однак родинна традиція взяла верх. У важкій атлетиці вона продовжує справу своєї мами та батька.
Моя мама е, багаторазова чемпіонка Європи з важкої атлетики, також е, вся династія, тато у мене зараз заслужений тренер України, мій також тренер, мама також тренер, і дідусь е, чемпіон світу з важкої атлетики серед ветеранів. Тому е, я якби виросла в залі важкоатлетів, я це все бачила з дитинства, і потім якось я вирішила кинути стрибки у воду і хотіла на легку атлетику. Але тато такий сказав: а давай ну, змінимо одне слово і поставимо важку атлетику.
Однак шлях до вершин був непростим. Дівчина зізнається, три роки без заповітного звання майстра спорту майже зламали віру у себе, та вона не здалась.
Було дуже важко тренуватися, коли ти собі поставив ціль, а у тебе ну, не виходить, щось ну, не той, не той день чи ще щось. І тому а, ти собі поставив, що ти повинен це зробити, а у тебе раз на змаганнях не виходить, другий раз, і ти вже розумієш, що блін, а може це не моє? А потім тренер ну, починає цю мотивацію, все, що тебе все зможе.
Підтримка – це найважливіше, а поруч завжди був її батько, який у спортзалі насамперед тренер, а вже після – тато.
Більше як тренер, ну є, да, скажімо так, якщо, скажімо, ну, є батьківський, воно бере десь перевагу, да, ну, скажімо, десь більше вимогливий до неї теж, таке є теж. То, що хочеться, щоб своя ж дитина, хочеться, щоб вона була краща.
От. Ну, але стараюсь е, тримати себе, як кажуть, в руках, да, тобто тренувальний процес – це тренувальний процес, а батько – це вже, як кажуть, вдома. Або після виступів я тоді батько.
А ось Катерина Малащук, представниця Volyn. Вона лише нещодавно повернулася зі змагань у Перу, а вже готується до наступних стартів. Розповідає, що у важку атлетику прийшла у дванадцять років і вже без неї не уявляє свого життя.
Тренер був сусідом, і так три рази ходила, третій раз осталась, а так ну, тренуюсь далі.
Її графік майже без вихідних, бо мета найвища, а саме Олімпійські ігри.
На тиждень тренуємось. В понеділок дві тренування, вівторок одна, в середу дві. Ну, я зараз поїду на збори, кончу заспу, потім ми тренуємося е, понеділок, середа, п'ятниця по дві тренування, вівторок одна і в четвер одна, в суботу теж одна, а в неділю віддихаємо.
Попереду ще кілька днів змагань, нові вагові категорії та нові рекорди. А поки спортсмени виходять на поміст не лише заради медалей, а й заради своєї мрії, яку щодня виборюють важкою працею. І кожне підняття штанги – це ще один крок до великого спортивного майбутнього. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.